Гамір, сміх та веселощі на околиці Золотієва справжнє свято, а точніше два – медовий спас та п'ятсот п'ять років древньому селу з унікальною та єдиною в Україні назвою колишнього володіння князя Костянтина Острозького. А півстоліття тому Золотіїв став частиною Рівного. Нині ж тут зібралися найкращі пасічники, гончарі, художники та майстри. Рукодільниця Марина Пилипей ще змалечку захопилася унікальними ляльками-мотанками, а спеціально до наступного яблучного спаса приготувала текстильні яблучка.
Це яблучко виготовлено з тканини. Тут е, авторська тканина. Воно набито синтепоном, е, зашито, пришитий лістик, покритий оце, покритий спеціальною тканинкою. І от таке маємо яблучко.
Чи не найбільше рівнян біля яток з медом пасічники дають не тільки куштувати солодкий напій, а й розповідають про всі тонкощі бджільництва. Зізнаються, по-особливому готувалися до свята, адже саме в цей день освячують мед та запашні трави.
Э, свято народное такое, когда сегодня все с утра были в церкви, когда Великий Спас прославляли на панихиде. А после этого люди пришли сюда для того, чтобы убедиться, в самом ли деле мед сладкий. Вот они ходят и пробуют.
Неможливо пройти повз запашне різнобарв'я трав та меду. вісімнадцятирічна рівнянка Марія разом з мамою завітала на свято у Золотієві. Дівчина зізнається, прийшла спеціально, аби подивитися на народних умільців, відчути дух та колорит українського свята.
Ну, так як спас, то хотілося б набрати меду чим побільше, квітів, сухоцвітів, віночки, можливо, якісь там вироби з глини. Теж чула, що тут є гончарство, от приєднаюся.
А тим часом дітвора спостерігає за вмілими руками гончара. Самі ж долучаються до створення глечиків, а жителі Золотієва співають і грають на музичних інструментах. Деякі навіть вірші присвячують рідному краю.
Золотіїв, Золотіїв, моя пісня, моя мрія, тут батьківська земля, моє серце звеселя, тут пісня мамина тужлива, все моєму серцю миле.
Такі народні гуляння припали до душі рівнянам, тож золотіївські ряди можуть стати найтеплішою та найсолодшою подією року. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.